Доброго вечора, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж челендж Україна двадцять двадцять два.
Герої культурного фронту.
Противник хоче знищити освіту і культуру. Духовність нашу хоче він зламати, демонструючи планеті варварську натуру, вважаючи, що легше їм нас так здолати.
Зруйновано музей Марії Примаченко на Поліссі. Під Харковом згорів музей Сковороди. Святогірську лавру обстріляли іроди і біси. Багато ворог наробив у нас біди.
У Маріуполі розбомблено театр. В державі розбиті садики і школи. В Сєвєродонецьку знищено льодовий ось палац. Не можна допускати подібного ніколи.
Коли летять в культуру нашу онікси й яхонти, усі митці спішать на допомогу. Їх місія – тримать культурні фронти, плекаючи жадану перемогу.
Театри, виставки, собори і святі храми – вони у серці в кожного українця. І ми в мережах, у тіктоках, інстаграмах лишимо запис на своїй сторінці.
Концерт, танок, запальне щире слово, поезія, дотепний жарт і ролик у Ютубі, малюнок, вишивка, патріотична промова сьогодні в тренді. Ефективні онлайн-клуби.
Пісні антивоєнні чи особисті блоги. Це цвях рашизму в домовину. Це є потужний крок до перемоги. Культура вправно захищає Україну.
Слава героям культурного фронту!
Слава Україні!